Всім привіт! Ви на каналі INKSYSTEM. Сьогодні ми поговоримо, які є стратегії розкрутки Instagram безкоштовно. Поділимося з вами секретами. А ви не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал. Поїхали! Не нехтуйте хештегами. Вони допомагають знайти пости через пошук або дозволяють показувати публікації в стрічках користувачів, які підписані на ці хештеги. Які хештеги потрібно ставити? Ті, що позначають загальні теми, ті, що позначають конкретні теми, назви брендів, унікальні хештеги, розроблені вами, які передають сенс вашого бізнесу. Рекомендується додавати до публікації не більше 10 хештегів. Хештеги можна розміщувати в самому тексті, наприкінці поста або в коментарях залежно від контексту. Знімати відео і завантажувати їх у Instagram Reels. Щоб Reels були ефективними, слід дотримуватися таких рекомендацій. Ваш аккаунт повинен бути відкритим. Відео повинні бути до 90 секунд. Контент якісно знят та змонтован. Саме тоді ваші відео зможуть потрапити в рекомендації, що збільшує охоплення аудиторії. Користувачі в Instagram активно взаємодіють з Reels, ставлять лайки, коментують або діляться. Це свідчить про зацікавленість аудиторії в цьому форматі і його перспективність для просування аккаунтів. Ставити геомітки. Якщо ваш бізнес має фізичну адресу, обов'язково додайте її в профіль. А також у кожній публікації ставте геомітку. Чим більше лайків, коментарів і збережень отримує ваш пост, тим вищі його шанси потрапити до рекомендованих тим, хто цікавиться цими локаціями. Робити прямі включення. Ми вже знімали відео на цю тему. Детальніше можна ознайомитися по підказці. Такий формат дозволяє бути ближче зі своєю аудиторією. Ви також можете вести спільні трансляції з іншими брендами або блогерами. Це відкриває можливість для взаємного обміну підписниками. Отже, щоб безкоштовно розкрутити Instagram у 2024 році, важливо використовувати комплексний підхід. Взаємодійте зі своєю аудиторією через коментарі, лайки та особисті повідомлення, адже активність відіграє ключову роль у розвитку сторінки. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал. До зустрічі у наступних відео.